Доброго ранку! Слава ЗСУ! Що ж, сьогодні для мене такий визначний день, адже я записую прямий ефір зі своїми віршами. Прошу донатити на ЗСУ. 20 хвилин я буду розповідати трохи про себе, чому я почала писати вірші українською мовою. Да, звісно, ми про це вже говорили в ефірі, дехто це чув, вже знає, чув про мене, про те, що я з Литви, але маю такий духовний зв'язок з Україною, тому і пишу вірші вже доволі давно. Хочу розпочати нашу сьогоднішню таку поетичну зустріч саме з того, що мене привело до такої патріотичної тематики. Я завжди захоплювалася людьми, які мають велику силу духу, незвичайними військовими людьми, ті, які сильніші за нас усіх. Вони мають ті сили, яких не мають інші. І ось зараз ми їм дякуємо за життя, за можливість творити, жити, відчувати себе щасливими і мати якісь надії на майбутнє. Тільки завдяки цим, я не побоюсь цього слова, надлюдям, тобто людям, які мають якісь незвичайні внутрішні здібності, живе Україна. І житимуть інші держави у мирі та у бажанні створення чогось. А я пригадую, що в 17-му році я написала вірш українською мовою, саме присвячений військовій силі, тому що це наче полум'я, яке сильніше за темряву, за зло, за те, що нищить людей, те, що не дає жити. Господня воля у віках не бути нам рабами. Ви свою зброю піднесли, мов полум'я над вами. Супроти тління в боротьбі святий вогонь розправа, народ звитяжить в боротьбі, полита кров'ю слава. Народе, дух звитяжний твій здійнявся над пітьмою, ти славу й волю здобував своєю боротьбою.
Я йшла вулицею в центрі Риги і думала про те, що доля наших народів, народу Латвії та народу України дуже схожа. Цей трагізм, ця постійна боротьба проти окупантів, це все нас поєднує. І ми розуміємо, наскільки важливо піднести оцю особливу духовну зброю, зброю нашої віри, нашої наснаги, нашого безстрашшя. Адже мені ось завжди пригадуються такі слова одної людини, який зараз би 100% служив би в Збройних силах України. Хоча він з Латвії, був військовослужбовцем Латвії. Він говорив так: тільки відсутність страху породжує силу духу, породжує віру. Хто переступив страх, той вже переміг. Він мав величезний авторитет в армії Латвії і саме цьому навчав нашу молодь, навчав бути безстрашними, навчав бути могутніми духом. Бо нічого більш могутнього за дух людини не існує в світі. Не існує такої зброї, як він говорив, що переможе цю духовну могутність. Я хочу зачитати вірш, можливо, вже хтось його чув. Це вірш присвячений саме цій людині. Ось, знаєте, сьогодні за таким дивним співпадінням я йшла повз місце його поховання. Хоча я не планувала туди йти зранку, я дуже поспішала встигнути на ефір. Ось знайшла таке місце. Я зараз знаходжуся в Латвії, місто Рига. Знайшла місце там, де природа, де, ви бачите, схід сонця. Це є такий символ відродження, сильної якоїсь такої енергії, яка перемагає. Я так подумала, ось недаремно я бігла сьогодні через це місце, дуже святе для мене. Я хвилювалася перед ефіром, правда, хотілося, щоб все ж таки мої слова, те, що я вклала, вони були почуті, щоб це вийшло. Я сподіваюся, що вийде все нормально, так? І ось ділюся з вами віршем, який написався, знаєте, на одному диханні. Я ось прийшла, коли мені важко на душі, я приходжу посидіти на Покровському кладовищі біля цієї людини. 25 років, а яке життя, скільки духу, скільки могутності в ньому. І ось сижу, сижу і народжується вірш українською. Вслухаюсь у рідне ім'я, таємне, п'янке, невідоме, спалахує в серці вогонь, далеко зневіра та втома.
Чому ж невідоме? Бо ти зоря таємниці живої, ти світла невидимий щит та зброя години лихої. Світанком над мороком ночі дорога твоя розквіта, бо смерті твій дух не скорився, ти вічна звитяга свята. І знаєте, символічно, ось я читаю цей вірш, і ось я бачу, як зійшло сонце, настав ранок, настало відчуття того, що життя триває. Попри смерть, попри те, що ми всі відчуваємо страх, нам всім боляче. І ось, напевно, саме в той момент, коли я писала цей вірш, дух цього мого друга, дуже близької мені людини, він наче хотів підтримати мене, говорячи, що смерті немає. Як писав видатний український поет Олесь Бердник, смерті немає, то лиш мара. Дух не згасає, дух не вмира. І ось це такий яскравий приклад того, що є щось більш переможне, аніж смерть, бо вона знищена, вона знищується силою, великою силою. Останнім часом я займаюся не тільки написанням власних віршів, але й перекладами з інших мов. Я перекладаю з литовської, з латвійської, маю переклади з польської мови. До речі, я перекладами дуже давно займаюся, можна сказати, з підліткового віку. Я пригадую далекий 2004 рік, коли я зробила першу спробу перекладу з польської мови. Я тоді була ще зовсім юна, ще в школі вчилася, але мені дуже подобалось писати українською мовою. І ось я зробила таку сміливу спробу перекласти вірш польського поета Адама Міцкевича. Точніше, це не вірш, це уривок з поеми «Пан Тадеуш». Я тоді вивчала польську мову. Ось я пам'ятаю, що ось я читаю підручник і ось бачу уривок з цієї поеми. Ну, він мене дуже вразив. Ну, <laughs> з одного боку, трохи дивно звучить, адже там в 14 років читати таку дорослу літературу, це не всі роблять. Але там була певна ідея в цьому уривку, яка мене ще тоді дуже так морально зачепила. Там теж йшлося про віру в майбутнє, про духовні сили людини, про якісь внутрішні можливості і про те, що людина має вміти переживати розчарування.
Складно говорити про якість, про рівень цього перекладу. Це така спроба, ще раз повторю. Але я вклала дуже багато натхнення саме в цей текст. Отже, уривок з поеми Адама Міцкевича «Пан Тадеуш». Переклад з польської мови. Хто тебе бачив у нашій країні, о часе славетний, бо спогади живі й донині, і в оповідках старих ті дні осяйні. Досі про тебе співають пісні. Події ті, я пам'ятаю, запали в серце. О народ, о рідний краю, було якесь то дивне почуття, і щастя, і смуток, як перед кінцем буття. Ні з чим у світі це все не зрівняю. О весно, хто бачив тебе у нашому краю, такою я досі тебе пам'ятаю. Хто бачив тебе у всій розкоші цвіту, коли несли радість і птахи, і квіти? В тобі ж бо надія велична бриніла, я бачу тебе, світла мрієнько мила. Позбавлений волі іще в сповитті, одну таку весну лиш мав я в житті. Я завжди відчувала, що перекладати в чомусь легше, ніж писати самій. І це не дивно, адже я перекладаю великих поетів, і вони наче насичують мою душу власною силою. Буває так, що мені не вистачає слів, тобто є якась ідея в мене, якісь там емоції внутрішні, а ось як це красиво сказати, як це подати у поетичній формі, інколи не знаю. І відчуття, що краще може спробувати говорити словами інших, великих, вони як вчителі наші. Спочатку ти наче повторюєш за ними, вникаєш в їхній світ, вчишся майстерності, а лише потім починаєш писати сама. Ну ось це мій такий шлях, да, може це не у всіх людей, хто пише вірші, саме так є, комусь легше самому. А ось мені треба спочатку насичуватися цією силою, а потім вже щось робити самостійно. І я зробила декілька перекладів з латвійської мови. Я перекладала латвійського поета Андрейса Еглітіса. Як я познайомилася з його творчістю? Цьому передувала доволі дивна історія. Справа в тому, що я колись спілкувалася з одною людиною з Латвії. Це був професор Латвійського університету Яніс Брікманіс.
До речі, він колись приїздив в Україну у 2011 році, якраз у травні. Як зараз пам'ятаю, теж така краса була в Києві, весна квітне, такий якийсь позитивний настрій. І наша зустріч. Там були ще інші люди, звичайно, там мої рідні, мої друзі. Але ця зустріч настільки мені запала в душу. Така світла людина був Яніс Брікманіс. І я дуже рада, що він погодився тоді приїхати в Україну. Так до чого це я все говорю? Яніс Брікманіс дуже часто розповідав про свого батька. А його батько брав участь у визвольних змаганнях латвійського народу. Це був 18-19 рік. Ось він ще й пізніше брав участь саме в політичній діяльності, в суспільній діяльності, був таким латвійським націоналістом. І ось він був знайомий з поетом Андрейсом Еглітісом. У Андрейса Еглітіса була дуже трагічна доля. Він після радянської окупації Латвії був змушений поїхати в еміграцію до Швеції. Він там жив до 91-го року, коли Латвія стала незалежною, тільки ось тоді він повернувся до Риги. Все своє життя він писав на таку патріотичну тематику. Вірші важкі, там багато трагізму, як ви розумієте. Але мене дуже сильно вони зачепили, і я вирішила перекласти деякі з них українською мовою. Пригадую цю свою першу спробу перекладати Андрейса Еглітіса. Я знайшла декілька рядків його вірша в інтернеті. Переклала 4 вірші, це маленьке. Далі читаю, читаю. Я чудово володію латвійською мовою, це, можна сказати, моя рідна мова. Але тут такий момент був, що я читаю, я все розумію, але я не знаю, як це перекласти, як це висловити. Але настав час, і слова прийшли самі. Отже, переклад з латвійської мови Андрейс Еглітіс «Вітчизна». Я всі думки забуду враз, як в мене є одна. Що більшого вітчизні дам, як серця жар сповна. Що слово, зброю пронесу в запеклій боротьбі. Чим краще зможу я служить, вирішувать тобі. Я забуваю всі слова, коли оті бринять, тебе, святине, і живим, і мертвим прославлять. Що більшого тобі я дам в запеклій боротьбі, бо і слова, і зброя поряд є, присвячені тобі.
Чому так важко далося перекласти? Ну, ви чуєте, там ідея така доволі складна, що він сумнівається, як краще служити батьківщині. Так, він живе в Швеції, він далеко від Латвії, не має жодного відношення до того, що там робиться в Латвії. І не знає, як краще. Що він може? Словами, якимось іншими діями, допомогою іншим людям. І він говорить: вітчизно, це тобі вирішити, як я краще служитиму. І справді так і є, кожна людина в міру своїх сил, своєї духовності, своїх можливостей. Якщо вона цього справді бажає, завжди може бути корисною своїй батьківщині, навіть у страшні часи. Я, до речі, зараз теж працюю над перекладом Андреса Еглітіса. Він дуже відомий своєю поемою «Господи, земля твоя горить». І, до речі, цей твір покладений на музику. І він виконувався на початку Другої світової війни в Ризі. Величний твір, дуже теж його не просто перекласти, але я сподіваюся, в мене це вийде, скоро ви почуєте мій переклад українською мовою. Зараз хочу представити ще один вірш Андреса Еглітіса. Він мене теж вразив тим, що цей поет пише про незламність духу, про те, що навіть коли найстрашніше, не треба втрачати надію, втрачати якусь наснагу. Це ось тільки два переклади, да, я вже під яким враженням. Я уявляю, що буде далі. <laughs> Там настільки, настільки величні, настільки такі ось вражаючі вірші. У мене навіть такий випадок був, ну як недавно, з пару років тому. А я ось тоді працювала в школі, і ми якраз на свято 18 листопада, це День Латвійської держави, ми готували зі школярами концерт. І мені треба було написати програму. Ось я сижу, шукаю вірші саме патріотичного змісту. І тут бачу цей текст. І таке відчуття дивне було. Я сижу, початок дня робочого, така якась втома, відчуваю себе не дуже гаразд. І тут я прочитала декілька рядків, і мене наче просто щось взяло за руку і дало відчуття бадьорості, радості, наснаги. Це було так дивно, що навіть на фізичному рівні відчула силу слова. Це не кожна людина так пише, це щось неймовірне, на мою думку. Отже, ще один з віршів Андрейса Еглітіса. Заграв кривавих пломінь, вночі палахкотів. На місці стій спокійно, ти шлях єдиний стрів. Якщо каміння навпіл, бо заслабка снага, будь деревом, що сонцю гілки всі простяга.
Тремтить земля, заграви свій грізний дух несуть. Та ти іди додому, бо то єдина путь. Дуже шкода, що Еглітіса мало перекладали іншими мовами. Латвійську знають не всі. Іншими мовами, наскільки я знаю, хіба що є німецькою щось, ну ось буде українською тепер. Але хотілося б, звичайно, щоб як можна більше людей читали ці вірші, розуміли їх, сприймали, тому що на власному досвіді бачу, розумію, наскільки все ж таки це дає силу, це допомагає, особливо в наші дуже-дуже для всіх людей важкі часи. І ось я хотіла завершити свій сьогоднішній ефір. Я дуже сподіваюся, що ще будуть наші зустрічі, будуть ще вірші, яких не чули. Сьогодні доводилось трохи повторювати вже ту поезію, що читала раніше. Але творча праця триває, я писатиму ще більше. У мене ось, окрім того, що я вже говорила, крім проєкту перекласти Еглітіса «Господи, земля твоя горить», є ще бажання написати про одну величну людину, без кого не було б незалежної Латвії. І ось за дивним співпадінням я колись, коли хотіла знайти місце саме його пам'яті, я ось гуляю містом, це Рига, бачу пам'ятник йому. Це видатний полководець Оскарс Калпакс. І я дивлюся так приголомшено, в нього на пам'ятнику якраз написані слова з Андрейса Еглітіса латвійською мовою так. «Ko varu veltev tev zemē par sirdi vairāk dot, що більшого вітчизні дам, ніж серця жар сповна». Такий символізм, дивно. І ось цю людину, про яку я сьогодні говорила на початку ефіру, цього латвійського військового, який був моїм другом, якого теж звали Оскарс. В Латвії це доволі таке поширене ім'я, тут немає нічого дивного. Я його порівнювала з цим видатним нашим воєначальником. Я йому колись говорила про те, що ти по силі духу рівний йому. Всьому є сенс, адже досі пригадують про те, як він навчав молодь, навчав зовсім юних військових. І навчав не лише володінню зброєю, не лише саме військовій справі, а тому, що потрібно нам усім. Незалежно від того, чим ми займаємося в житті, нам потрібна справжня духовність, справжня сила духу, яка є нашою перемогою.
Так що я дуже-дуже вдячна. І не тільки я вдячна, вдячний увесь світ. Вдячна моя рідна Латвія та Литва. Вдячні усі люди, які мають духовність та совість. Вдячні ЗСУ. Слава ЗСУ! Слава Україні!